Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозі ми з вами продовжуємо дивитися підказки Таро Ангелів для України на наступні 7 днів, тобто на період з 13 до 19 березня. Що на цей раз нам підкажуть ангели, що для України відкриють, чим порадують, дай Боже, зараз будемо з вами довідуватись. Нагадую також усім, для того, щоб бути в курсі новин та повідомлень, які я завантажую, відео, прямих ефірів, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте дзвіночок нагадування, відео також коментуйте, поширюйте, ставте вподобайку. Отож, давайте будемо розпочинати. Витягую сьогодні 5 ключових підказок послань від ангелів і будемо з вами довідуватись, що і які нам дають підказки. Отже, перша карта. Тут у нас підказка Таро Ангелів, Паж Кубків. Паж Кубків. Про що він говорить? Інтуїція, дружелюбність, артистизм, сприйнятливість. Нова людина приходить в ваше життя. Відносини переходять в нову фазу. Підсилення духовних здібностей. Про що цей аркан може говорити для України? Якраз про те, що ділове партнерство і партнерство в плані допомоги для України справді цього тижня мало би перейти на якісно вищий рівень. Варто очікувати, дай Бог, побільше ще хороших новин. Можливі якраз нові заяви про підтримку, які ще до сих пір не лунали. І карта говорить про, власне, кращий і більший духовний розвиток. Тому я дуже сподіваюся, що наші люди будуть і далі духовно пробуджуватись, працювати над своїм духовним ростом, розвитком, тому що це один із важливих ключів нашої перемоги над тою всією нечистю. Ще одне в нас послання. До речі, минулого тижня цей аркан випадав також. Послання від Архангела Михаїла. У нас аркан імператора. У нас аркан імператора. Про що він говорить? Про силу, про організацію, про логіку, структуру, дисципліну і лідерство. Про тих наших керівників, які ведуть наше військо, наших хоробрих і доблесних ЗСУ до перемоги над ворогом.
І цей тиждень в плані нових тактик, в плані не просто планування, а вже і їх реалізації, теж, дай Бог, щоб був успішний. Цей аркан мені чомусь зараз найбільше асоціюється, дай Бог, щоб так і було, з успішним відбиттям ворога з тих напрямків, де зараз йдуть найбільш такі гарячі точки, найбільш важкі бої. Один з тих напрямків ми з вами прекрасно знаємо, це Бахмутський напрямок. Тому ще раз скажу, що за останні дні все-таки надія і енергія, як можливість відбити звідти ворога, почала прибавлятися і зростати. І це в дійсності радує. Дай Бог, щоб воно максимально реалізовувалося. Також наголошую, коли випадає старший аркан, ми бачимо, що цей тиждень в тому числі буде проходити ще під особливим покровительством Архангела Михаїла. А нам всім прекрасно відомо, що Архангел Михаїл – це той, хто бореться з нечистю і перемагає. Третя підказка у нас – десятка пентаклів. Десятка пентаклів. Ось така чудова карта. В класичній колоді десятка пентаклів – це карта перемоги, це карта успіху, це карта благополуччя і отримання допомоги. Передусім пентаклі – це матеріальної. Але ми розуміємо, що ми чекаємо не лише матеріальну, але й збройну допомогу. Тому, дай Бог, цей тиждень в цьому плані буде також успішним. По крайній мірі, так говорить нам Таро Ангелів. Послання таке: фінансова безпека, можливість знайти нові партнерства, нові взаємодії, щасливе життя, радість, прибуток, достаток. Чудове послання. Четверте послання від ангелів для України на період з 13 до 19 числа. І, до речі, цей аркан випадав, якщо я правильно пам'ятаю, минулого тижня. Це аркан 13, аркан смерті. Послання архангела Азраїла, який вкотре говорить, що завершується певна фаза чи ситуація. Духовне преображення, трансформація. Час рухатись далі. А ми пам'ятаємо, що минулий тиждень все-таки ворог хотів завдати великої шкоди, великого удару. Богу дякувати, що йому це не вдалося, але, на жаль, все рівно без жертв не обійшлось. Тому цей тиждень аркан закликає, вірніше, архангел, ну і даний аркан закликає нам теж бути уважними та обережними, тому що аркан смерті, так, він говорить, що завершується попередній етап, і ми рухаємося активно далі. Але з іншої сторони він і попереджує про ту ж саму загрозу для мирного населення, І в одному з прогнозів, який я робив минулого тижня, коли я говорив, чому ця нечисть біснується, біснується, бо програє, і я дивився, чи будуть ще можливі якраз загрози таких подібних масованих атак, карта підказала: так, будуть, ворог до цього готується. Дай Бог, щоб ворогу цього не вдалося, але й на цей тиждень маємо попередження. Тому уважність, обережність має бути на високому рівні, але нам в дійсності час рухатись далі і далі перемагати ворога і рухатись до перемоги. І хай ця перемога прийде швидше, ніж ми її очікуємо. І ще один такий цікавий аркан – четвірка мечів. Четвірка мечів. Аркан, який говорить, що прийшов час перепочинку, дайте собі більше часу, щоб прийняти правильні рішення. Роздумуйте над проблемами, і ви з легкістю зможете знайти відповіді на багато запитань. Тобто, заклик такий: не можна недооцінювати ворога. Перш ніж діяти, треба все добре обдумувати. І це знову ж таки заклик до імператора, до тих керівників, які і керують безпосередньо нашою державою, і керують нашим військом, прораховувати ворога на багато кроків вперед. Тому що ворог хитрий, ворог лукавий, і ворог завдає удари там і тоді, де ми цього найбільш не очікуємо, і де ми думаємо, а, вже нічого не буде. І тут раз. Тобто карта говорить, що дайте час ще плюс для правильного планування, визначення правильних стратегій і прийняття правильних ходів. Саме тоді вдасться, дай Бог, і уникнути цих всіх загроз чи смертельних випадків, які можуть, власне, загрожувати мирному населенню України. І все-таки ще, мабуть, я потягну одну карту. Дивлюся, ще десь була одна колода. Ще одну карту хочу потягнути. Чи справимось, я запитався, отакий запит даю, чи справимося з такими з цими загрозами, чи будуть прийняті правильні рішення? Таки будуть, таки справимось. Туз пентаклів в прямій позиції. Знову ж таки, аркан говорить про правильні рішення, <clears throat> про важливий розвиток подій, про підписання важливих документів та контрактів і також отримання бажаного для перемоги. Як я кажу, дари для перемоги.
Ось такі послання ми з вами отримали від наших ангелів, від Таро ангелів на період наступних 7 днів. Будемо з вами максимально працювати над тим, щоб хороші сценарії майбутнього <clears throat> максимально реалізовувались, а негативні сценарії майбутнього максимально нейтралізовувались. Бережімося, любімося, тримаймося, все буде Україна!